У столиці розпочинається сезон дитячого відпочинку. Цьогоріч міським коштом забезпечать оздоровлення у таборах більше 20 тисячам дітлахів пільгових категорій. Першими відкрили сезон канікул юні скаути. Вони подались у кількаденний збір-похід козацькими шляхами.
Ах, как мало нам для счастья надо, ах, как мало нам для счастья.
Дружня компанія, теплий спальний мішок, гітара та банка тушонки кожному. Справжній рецепт щастя на відпочинку, переконують молоді скаути. Не лякають їх ані холодні ночі, ані вечірні атаки комарів. Скаути впевнені, життя в лісі майже без вигод загартовує характер.
Условия здесь абсолютно нормальные, и отдыхается тут просто отлично. Воздух супер, просто не надышишься.
Вожатые нам только что-то подсказывают, помогают, а остальное мы вообще делаем почти сами. А кто-то дрова, кто-то костер, кто-то ужин готовит.
Наймолодшим відпочивальникам всього 6, та юний вік не позбавляє від обов'язків. Тут вони у кожного свої, адже скаути самостійно облаштовують свій побут, встановлюють намети, рукомийники, рубають дрова, добувають вогонь та воду. У загоні «Нічна варта» якраз готують обід. Продуктами запаслися ще вдома, а меню на особистому контролі вожатої.
По меню у нас первое, второе и компот или чай. Но вчера мы второе не съели, поэтому мы сегодня решили приготовить суп, салат и бутерброды с паштетом. Или у нас есть еще шпроты, сардины.
Сьогодні черга поратись біля вогнища перепала Ганні. Дівчина вправляється не гірше професійного кухаря. Каже, готувати навчилась саме в таборі. Тепер своїми кулінарними витворами радує і друзів, і домашніх.
Это в 100 раз вкуснее, чем дома. Это на свежем воздухе, это с друзьями.
Окрім уроків виживання під відкритим небом, у наметовому містечку море розваг. Ігри та змагання проводять і вдень, і вночі. Для шанувальників екстриму на спортивній галявині канатна дорога та скалодром. Далі простягнулась країна творчості. До речі, родзинкою саме цього збору походу є різноманітні майстер-класи з прикладного мистецтва, ще й з культурним забарвленням.
А пальчиками именно вниз, по центру сильно, но как бы без резких движений.
Сильно давить, да? Умеренно, да?
Під керівництвом гончара Олексійко ліпить свій перший глиняний витвір. Каже, привезе матусі сувенір.
Потому что я всегда очень хотела сделать себе вазу.
Мамі подаруєш?
Угу.
Поряд з гончарнею узбережжя індіанської творчості. Дівчата-скаути плетуть прикраси і традиційні обереги, так звані мандали. Майстриня каже, для вдалого витвору треба запастись паличками для шашликів, акриловими нитками, краплиною уяви та терпінням.
Індіанці називають його як Боже око. От. Тобто, а сам процес плетіння – це йде як шлях до Бога. Да? Коли ми плетемо, ми шукаємо те божественне, що є в кожному з нас. От, тому важливо це робити не поспішаючи, вкладаючи в нього, скажімо, частинку своєї душі.
Збір-похід «Козацькими шляхами» вже 23 роки поспіль відкриває сезон дитячого відпочинку столиці. Нині у наметовому містечку мешкає більше тисячі учасників. Це в основному юні скаути, волонтери соціальних служб та громадських організацій. Причому така екстрим-розвага абсолютно безкоштовна. Варто запастися тільки туристичним приладдям та харчами. Юлія Кирієнко, Константин Царинок, телеканал «Київ».